У Бахмуті тривають бої. Є поранені місцеві жителі, повідомляє заступник міського голови Олександр Марченко.
Було поранено двох цивільних мешканців міста Бахмут. Вони були направлені до міста Костянтинівка. Надана їм медична допомога. Наразі тривають бої в центральній частині міста. Бачимо там, як викладають ворожі канали просування по місту, коментують. Збройні сили України тримаються, не відходять.
За добу російські окупанти обстріляли 12 населених пунктів Донецької області, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
Зі Смерчів ворог накрив Курахове. З авіації та градів росіяни обстріляли Авдіївку. Пошкоджено цехи заводу. В обох випадках інформації щодо жертв не надходило. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо травмованих у Бахмуті, Вугледарі та Калинівці.
Внаслідок обстрілів у Курахівській громаді понад 1500 домогосподарств залишилися без електропостачання, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун. Він зазначив, що в громаді обстрілами пошкоджено 29 житлових будинків. Служба безпеки України затримала мешканку Краматорська, яку підозрюють у співпраці з ворогом. Це адміністраторка одного із салонів краси, повідомила Суспільному речниця СБУ Галина Прищепа.
Збирала координати місце розташування підрозділів сил оборони, а також правоохоронних органів і складів боєкомплекту. Також на електронних картах вона позначала об'єкти цивільної інфраструктури, здійснювала фото та відеофіксацію запитуваних об'єктів. Усі ці відомості вона передавала представнику 9-го управління Департаменту оперативної інформації ФСБ Росії, і ці дані ворог використовував для нанесення ракетних ударів по Краматорську. Слідчі СБУ повідомили їй про підозру за частиною 3 статті 114 з позначкою 2.
Наразі жінку тримають під вартою, каже Галина Прищепа. Триває досудове розслідування. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.